В інтер'єрі сучасних квартир і будинків вибір кухні з барною стійкою – це важливе функціональне і дизайнерське рішення. За допомогою сучасних технологій дизайну ці елементи здатні зручним чином розділяти приміщення на зони, збільшувати житлову площу і бути ефектним предметом декору, створюючи особливий настрій. Сьогодні використання барних стійок вважається хорошим смаком в дизайні. У сучасному інтер'єрі вони застосовуються все частіше, набуваючи різні додаткові функції. Традиційно такі меблі являє собою високу стійку зі стільцями відповідної висоти, барними стільцями. Барна стійка на кухні з успіхом може використовуватися не тільки для роздачі гостям алкогольних напоїв, але і як альтернатива невеликому обідньому столу. Історія появи барної стійки. Інтер'єр сучасної кухні з барною стійкою має мало спільного з американськими та ірландськими пабами вісімнадцятого століття, але функція стійки бару залишається незмінною. Спочатку цей предмет меблів з'явився завдяки необхідності зонування простору бару, розділяти його на зони для бармена і відвідувачів напої каса, а також тендітна посуд була поза досяжністю відвідувачів, які іноді бували дуже буйними. Пізніше вона стала ширше, перетворившись в стільницю для тих, хто заглянув в бар поснідати або випити кави. Сьогодні барна стійка на кухні також експлуатується як стільниця для сніданку, швидкого перекусу, а також виконує свою пряму функцію у домашнього бару з напоями. Особливості та переваги в даний час дизайнери пропонують широкий вибір прийомів, як впровадити барну стійку в інтер'єр кухні і вітальні. Від метражу кухні і її форми залежить, якій моделі варто віддати перевагу. Абсолютно ясно, що в маленькій кухні не встановити масивну конструкцію. Давайте розберемося, чи можлива маленька кухня з барною стійкою. Існує переконання, що барні стійки взагалі підходять тільки для великих приміщень, але це абсолютно не відповідає дійсності. Навпаки, легка барна стійка – це оптимальне рішення для маленької кухні. З її допомогою можна розподілити площу максимально вигідно. Наприклад, якщо невеликі за розміром кухня і вітальня розділені між собою, то демонтувавши частину перегородки і встановивши на її місце барну стійку, можна вбити відразу двох зайців. Такий прийом відразу ж збільшить вільний простір в обох приміщеннях, а крім того, ви відразу ж задасте базу для стильного і сучасного інтер'єру. Барну стійку на кухні можна використовувати на різні лади: додаткова робоча поверхня для приготування їжі, стільниця для перекусів на швидку руку. Для холостяків або молодих пар це цілком може бути і повноцінний обідній стіл. На вузькій кухні цей елемент можна поставити біля стіни, у деяких випадках можна використовувати і вільний простір біля вікна, що теж дуже зручно. Один з хитрих і економічних варіантів – використовувати підвіконня в якості стільниці для барної стійки. Якщо підійти до справи з розумом, залучити професіоналів дизайну і ремонту, то такі меблі дозволять ефективно заощадити масу простору. Якщо потрібно, в основу барної стійки можна встановити шафки для зберігання посуду та іншого кухонного начиння. Види конструкцій барної стійки на кухні. Варіантів конструкцій сучасні виробники пропонують безліч. На будь-який запит, смак і гаманець. Варіанти барних стійок на кухні фото представлені нижче, допоможуть вам розглянути у всіх подробицях. Варто виділити кілька основних видів: класична міні-стійка, дворівнева, острів, кутовий, розділовий. Також існують і інші, менш популярні різновиди, трансформери, складні і пересувні. Такі варіанти дуже зручні для маленьких приміщень. Класичний підходить для великих приміщень, оскільки цей тип стійок найбільше нагадує своїх побратимів з барів і кафе. Встановлена на висоті близько сто двадцять сантиметрів стільниця дає близько півметра особистого простору для однієї людини. Така барна стійка на кухні може комбінуватися з високими стільцями або напівкріслами з підніжками, іноді забезпеченими зручними підлокітниками. Дана модель виглядає дуже ефектно, хоч і є одним з найбільш дорогих варіантів. Для антуражу і максимальної функціональності необхідно оснастити її всім необхідним обладнанням, підвісами для посуду, склянок і келихів, шейкарами, кавоваркою, соковижималкою та іншою технікою за вашим бажанням. В облаштуванні класичної барної стійки в квартирі всі ці нюанси мають значення. Якщо чогось не вистачатиме, вся конструкція буде виглядати незакінченою. Міні – це найкращий варіант для невеликих приміщень, оскільки він зручний і ергономічний, як вже говорилося, в умовах дефіциту вільного місця подібна конструкція може замінити обідній стіл, щоб звільнити додаткові метри простору. Моделі міні нижче класичних всього лише близько дев'яноста сантиметрів можна використовувати для оброблення продуктів, для цього сама стільниця виконується з твердих матеріалів, для прийняття їжі і проведення часу з друзями. Дворівнева. Даний варіант має два рівня висоти. Один нижче для обіднього столу, другий – безпосередньо сама барна стійка. Це відмінно підходить для тих, хто вирішив поміняти класичний обідній стіл на більш модний варіант, але не хоче відмовлятися від зручності і розмаху столу. Така конструкція підійде для літніх людей і дітей, яким незручно користуватися барними стільцями. Також це чудова ідея для того, щоб розділити кухню і вітальню. В такому випадку подібну модель встановлюють столом в сторону кухні, а барною стійкою в сторону вітальні. Це дуже ергономічне, стильне і сучасне рішення з планування інтер'єру кухні з барною стійкою. З його допомогою ви додасте відчуття простору, але тим не менш, строго розмежувати зону відпочинку від обідньої. Острів. Ця конструкція підходить тільки для просторих приміщень, так як передбачає установку в центрі кімнати, найчастіше в ній встановлюють плиту і мийку, непомітні з вітальні. Така кухня бар стильне і сучасне рішення для самих різних стилів інтер'єру. З островом ви зможете готувати страви будь-якої складності, одночасно підтримуючи бесіду з сидячими по іншу сторону барної стійки. Таке місце однозначно стане ефектною фішкою всього будинку, особливо під час дружніх зустрічей і застіль. Кутовий маленька кухня з барною стійкою кутового типу буде виглядати відмінно, крім того, ці моделі також досить ефективні для зонування простору. Є два основних варіанти використання такої конструкції. Стійка органічно випливає в якості продовження кутової кухні, є розділовим елементом для зони приготування їжі і обідньої або вітальні. Істотний плюс цих моделей – вони легко вбудовуються в уже існуючий дизайн. Кутова кухня з барною стійкою, фото якої ви можете побачити нижче, прекрасне рішення для невеликого приміщення. Рішення для вітальні – один останніх модних трендів квартири-студії, в них кухня і вітальня поєднані, тому дуже часто можна побачити барні стійки в інтер'єрі вітальні замість перегородки, і це відмінне рішення для зонування простору як між кухнею і залом, так і всередині окремої вітальні. Більш того, ця перегородка має утилітарне призначення. Вона і ділить на зони, і економить настільки дефіцитні метри невеликої квартири, виступаючи в якості столу. Будучи безпосереднім продовженням кухонного гарнітура, барна стійка буде стояти перпендикулярно до нього, завдяки цьому утворюється візуально виділена зона кухні. Ідеї для маленької кухні, як вже говорилося вище, існує безліч варіантів використання розглянутих нами предметів меблів в умовах малогабаритної квартири. І не обов'язково купувати готові кухонні гарнітури з барною стійкою. У багатьох випадках можна обійтися досить компактними варіантами. Давайте розглянемо, як барні стійки для будинку можуть економити простір в маленькому приміщенні. Трансформер. Конструкція відрізняється простотою збірки, при необхідності її можна легко перетворити в зручний і функціональний елемент меблів. Трансформер підходить ідеально в тих випадках, коли не вистачає місця за святковим столом і потрібно збільшити його корисну площу за рахунок додаткових поверхонь. Доладний. Ця модель нагадує столик в пасажирських поїздах, одним краєм кріпиться до стіни, а іншим впирається в спеціальну ніжку-тримач. Висувна і відкидна.
Теж дуже зручні конструкції в умовах обмеженого простору. Висунувши стійку, її можна використовувати в якості додаткової робочої поверхні для приготування їжі. Відкидну модель після використання просто піднімають до стіни, надійно фіксуючи в такому положенні. Пересувний являє собою свого роду мобільний столик. Завдяки зручним коліщаткам її з легкістю можна пересувати в потрібне вам місце і навіть в іншу кімнату. Використання простору під і над барною стійкою на кухні, завдяки тому, що барні стійки для будинку являють собою високі конструкції. Простір під ними можна використовувати дуже раціонально, виробники монтують всередині різні шухлядки і відкриті полички, де можна зберігати безліч речей: посуд, столові прибори, пляшки з алкоголем та інше. Можна ефективно використовувати і простір над стійкою, встановлюючи різну вертикальну фурнітуру. Можна створювати рейлінги і додаткові місця для зберігання посуду і начиння. Барні стільці, куди ж без них? Які ж кухні з барною стійкою, фото, дизайн показані нижче, обходяться без основного атрибута стільців для бару. Вибирати їх потрібно правильно, висота цих меблів залежить від висоти стільниці. Різниця між ними повинна становити тридцять сантиметрів. Для зручності гостей краще придбати стільці на регульованих ніжках, щоб вибирати потрібну висоту в залежності від росту людини. Конструкція меблів буває різною, зі спинкою або без, оснащена підлокітниками, підніжкою або без неї. Наприклад, високі табурети без спинки, вони зручні тільки на маленькій кухні, щоб по-швидкому перекусити, але не для тривалого сидіння. Якщо стійка – це повноцінний обідній стіл, краще вибрати зручні стільці зі спинкою і підлокітниками. Кількість ніжок може варіюватися від однієї до чотирьох, останній варіант більш стійкий і надійний. Крутиться ніжка – гарне доповнення. Якщо у вас кухня з барною стійкою біля вікна, на такому стільці буде зручно сидіти під час сніданку, милуючись видом з вікна, відволікаючись час від часу на перегляд телевізора. Матеріал, стиль меблів вибирають, виходячи з дизайну приміщення, особистих смаків. Дерево – це класика, метал, пластик – це сучасний стиль. Поєднання шкіри і металу виглядає дуже стильно, одночасно, практично. Якщо приміщення зовсім маленьке, рекомендується вибирати складні моделі. Ширина сидіння теж важливий фактор при виборі. Чим більше площа, тим зручніше сидіти. Вибір матеріалу – це питання залежить від потреб і можливостей покупця, а також існуючого інтер'єру кухні. Для виготовлення барних стійок застосовується масив дерева, плити, скімт, пластик, гіпсокартон, метал. Можна зустріти конструкції, викладені навіть з цегли, однак такі вони надмірно масивні і підійдуть скоріше для приватних будинків. Для стільниці може бути використано скло, кераміка, пластик, натуральний або штучний камінь. Вибір відповідного розміру, Стандартна висота даної меблів коливається від одного до одного цілих двох десятих, оптимальна ширина стільниці становить п'ятдесят сантиметрів. При бажанні її можна робити і ширше, особливо якщо ви плануєте використовувати даний екземпляр в тому числі і в якості обіднього столу. Довжина елемента розраховується в залежності від кількості членів сім'ї або потенційних гостей. При розрахунках потрібно виходити з того, що на одну людину має припадати близько п'ятдесят сантиметрів вільного простору. Вибір стилю. Вибір слід робити відповідно до дизайну квартири і кухні, зокрема, якщо підібрати відповідний готовий варіант не виходить, то можна зробити індивідуальне замовлення на меблі. Інтер'єр кухні з барною стійкою може бути витриманий в самих різних стилях. У сучасному дизайні особливою популярністю користуються наступні напрямки: класика, хай-тек, модерн, англійський, скандинавський, середземноморський, східний кантрі, прованс, лофт. Кожен стиль передбачає використання характерних кольорів, матеріалів, елементів дизайну, декору та аксесуарів. Для стилю хай-тек варто підібрати лаконічні моделі з поверхнями зі скла і металу. Англійському і середземноморському стилю елемент розкоші додасть стільниця, виконана з цільного дерева або каменю, чудово буде виглядати різьблення по дереву, наприклад, різьблені ніжки барних стільців. Кухня в класичному стилі буде мати гарний вигляд з моделлю типу острів або пристінною конструкцією. Всі меблі для кухні в стилі модерн повинні відрізнятися плавними і округлими формами. Дизайн кухні з барною стійкою, фото якого ви можете побачити нижче, це відмінний приклад стильного і сучасного інтер'єру. Який би стиль оформлення ви не вибрали, кухонні гарнітури з барною стійкою – це зручність, стиль і новизна. Фото у нашій фотогалереї ви знайдете ще сто вісімнадцять класних ідей для інтер'єру кухні і вітальні з барною стійкою. Відео. Дивіться відеодобірку стильних ідей для вашої кухні.